Вітання всім з мого села на Полтавщині. двадцять восьме квітня, ранок. Оце такі сюрпризи чи капризи від погоди. Хоч і попереджали нас, але все одно неприємно якось. Повиводила овець на вигін, живність свою. Іду і дивлюся. Вигін уже не білий, звісно, тому що сонце вже світить. Ось тут посаджені горіхи. Підходжу і бачу, що вони чорні. До вечора вони ще чорніші потім стануть. Дуб так гарно квітував, над ним стільки бджіл літало, бджоли гуділи, збирали пилок. Дуб теж примерз. Що радує, то хоч бузок он. Уночі я не спала, то о четвертій сорок чотири показувало мінус три градуси. Але ж ми знаємо, коли сходить сонце, то мороз посилюється, то можу передбачити, що, мабуть, і не мінус три, а і всі мінус п'ять були. Вийшла на город. У попередньому відео я сказала, що двадцять п'ятого квітня ми виорали город, посадили картоплю і ввечері ще й посадили розсаду ранньої капусти. Ось три десятки, але гляньте, в якому вона стані. Також лілії, ті, що на подвір'ї, там біля хати, вони більш-менш нормально перенесли мороз. А ці, що на городі, то не дуже. Але, як я вже не раз сказала, квіти – це те, через що я менше всього переживаю. Квіти були і будуть. Хоча теж жалко, тому що ходиш біля нього, обробляєш, прополюєш, шкідників збираєш на тих ліліях, жуків. Ось цибуля декоративна, гігантська, теж квітконоси понагиналися до землі. Також в садку полуниця якась теж ніби вуха повішала. А ось тут ревінь.
Скоро збирався квітувати, але теж так само, як і на декоративній цибулі, теж квітконос зігнувся до землі. Ну, що є, те є. Як Бог дасть, так і буде. Але я думаю, щось таке вродить. Відео про те, як ми орали город, як садили картоплю, я ще не змонтувала. Там багато відзнято матеріалу, можливо, ще покажу. Це ось півонії в садку теж так само зігнуті до землі, але оце виноград, мені здається, після горіха, щоправда, найбільше постраждав. Він взагалі ніякий. Зате в дворі гарно, тут від високих дерев затишок. Он горобина вже починає квітувати. Високі ялини, липа, захист. А це лід із собачої миски викинула у квітничок. Розтане полив буде для якоїсь квітки. Умка ланцюг уже порвав, позв'язуваний. Нарвала зелені, курочкам накидала. Вони з задоволенням клюють грицики, кульбабу та все, що в дворі росте. Ще не косили, але щодня, раз чи двічі на день, обов'язково даю їм зелень. Удень стало тепліше, я вийшла на город, буду сіяти горох, буду сіяти моркву, бурячки столові. Також є пакетик мангольду. Оце сію, воду в рядочки ллю. А це вже моя вечеря. Чотири картоплинки, яйця, зелень. Точніше, обід і вечеря два в одному. Тому що в мене постійно так. І стара нечищена сковорідка. Це, кажу, спеціально для тих, хто любить розглядати, в кого що не так. А це показую, як я намагалася прилаштувати камеру під сливкою, щоб зафільмувати процес, коли я працювала на городі, але нічого в мене з того не вийшло. Тепла, добра і щедрих врожаїв нам усім, також гарної погоди. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.